Зроблю. Може, хто подивиться. Підписуйтесь на YouTube канал. Коли буду монетизувати, буду всім вам надсилати донати по 10 гривень. Так, отже, звільнення території України. Да? Значить, або ж вигнання нацистських окупантів із території України. Дивіться, шановні, починаємо ми із обов'язкової дати наступної, яка йде після 14 жовтня, да, 1942 року. Тобто там УПА, да, у нас було. Грудень 1942 року. Грудень. Просто тут місяць і рік, да, нам не потрібно 18 грудня, ну, ЗНО вимагають грудень 1942 року. І пояснення дати обов'язкової. Початок вигнання німецьких військ та їхніх союзників з України. Коротше, можете написати початок звільнення України та й все. Початок звільнення України. Грудень 1942 року. Початок звільнення України. Початок звільнення України. Ну і зверніть увагу, знову таки, застосовуємо певні знання, синхронізуємося із всесвітньою історією, да? Говоримо про те, що з листопада 42-го року, да, у нас тривала Сталінградська битва, і наслідком цієї битви був, да, оточення великої групи німецьких військ під Сталінградом, там полон, Паулюс, знищення великої частини групировки німецьких нацистських військ і їхніх союзників. І ось ця Сталінградська битва, вона, по суті, її закінчення відбувається під словом контрнаступ. Тобто не просто зупинили там німців, да, там знищили якусь частину, а й зуміли перейти в контрнаступ, тобто у відповідний, у наступ у відповідь, да, контрнаступ під Сталінградом. І оцей перехід у контрнаступ під Сталінградом, по суті, забезпечив і звільнення першого населеного пункту, ну, тогочасної Української Радянської Соціалістичної Республіки або ж сучасної України, да, в політичних кордонах сучасних. Відповідно, ми говоримо, що вже в період контрнаступу під Сталінградом на той час або Волгоградом, да, відбувається звільнення першого населеного пункту України. Да? 18 грудня 1942, бачите, було звільнено перший населений пункт. Це село Півнівка Міловського району, на той час Ворошиловградської, сьогодні Луганської області України. Це обов'язкова дата, і з цього ми починаємо говорити про звільнення території України. Да?
І так далі. Бачите, що важливою, ми, до речі, на всесвітній історії згадували, да, важливою також битвою, в ході якої було звільнено північно-східні українські землі, була битва на Курській дузі, да, Курська контрнаступальна операція або Курська дуга називають. Да, бачите, що вона тривала вже в 43-му році, да, влітку 43-го року. І вона, по суті, завершується, бачите, звільненням, да, вашого, нашого рідного міста Харкова. Да? Тобто оця Курська дуга і контрнаступальна операція Курська, да, вона закінчується 23 серпня 43-го, коли було визволено Харків. Теж дуже важливе місто, дуже важливе, дуже важливий центр. Да? Пізніше, бачите, пізніше, да, але вже в ході Курської дуги ми говоримо про Донбаську наступальну операцію. Да, вона триває ще до закінчення Курської, але довше. Да? З 13 по 22 вересня 43-го Донбаська наступальна операція, 8 вересня, бачите, да, було визволено місто Донецьк, на той час Сталіно. Бачите, у вересні місяці, да, було звільнено частини Чернігівської та Полтавської областей. Тобто це ви ж повинні усвідомлювати, що звільнення території України, воно відбувалося не одним напрямом. Да? От так вони стали, радянські війська, одна стрілочка, як на карті, да? І женуть отак, погнали. І все типа логічно, да? Що спочатку вони звільнили Луганськ, потім Донецьк, потім, мабуть, Харків так зайшли, потім пішли опять вниз, там Дніпро, там і щось так. Тобто звільнення території України відбувалося по декількох напрямах, да, по декількох стратегічних наступальних операціях. Да. Відповідно, ми говоримо, що от бачите, наприклад, там от частини Луганської вже звільнено в кінці 42-го було, да? А от потім, наприклад, у нас Харків звільнено влітку, пізніше вже Донецьк, да? Аж у вересні 43-го року. Да? Потім, бачите, вересень 43-го, це у нас Чернігів звільнено, понятно, що це з півночі було, да? Ясно, що це один стратегічний напрям. Але в тому числі, в цьому ж таки вересні було звільнено Полтаву, рівно, до речі, через місяць після Харкова, да? 23 серпня, 23 вересня. Кременчуг, да, 29 вересня, теж дуже важливий стратегічний центр на Дніпрі. <clears throat> І так далі. Тобто, нам то, по суті, по-перше, ви повинні винести з цього, що звільнення території України, воно має назву наступальні операції. Да? Тобто ми маємо на увазі зі сторони радянських військ. Це наступальні операції. Оце звільнення території України, воно йшло отакими наступальними операціями. Тобто планувалося певна наступальна операція по певному напряму, і якісь ставились плани, там звільнення цього, цього, цього міста, да, наприклад, ну, там Донбасу, наприклад, Донецьк. Значить, Донбаська наступальна операція. Тобто ми говоримо наступальні операції. Коли ми говорили про наступ нацистів, да, в 41-му, 42-му роках, ми як називали? Оборонні операції. Да? Ми говоримо зі сторони Радянського Союзу все-таки. Коли ми говоримо про звільнення території України, це будуть наступальні операції. Понятно, да? Я думаю, розібралися з дефініціями, щоб не путати з термінологією, це важливо. Другий момент, що ви повинні розуміти, в общем-то, звільнення території України, тут тільки декілька моментів нам потрібно обов'язково знати. Тобто не лякайтеся, да, от там наступний слайд ми подивимося, там ви можете ужаснутися, ось оцей, наприклад, да, що нам треба знати, коли визволено Житомир, Кропивницький і так далі. Ні. Насправді нам потрібно знати такі декілька наступальних операцій, декілька звільнень. Я вам скажу ті, які в нас ЗНО вимагають, їх взагалі мало. Ну, я скажу, які бажано ще знати, да, щоб усвідомлювати взагалі логіку подій. В общем-то, дуже так заморочуватись тут не потрібно, будемо так казати. Да. Ось, тобто грудень 42-го, понятно, обов'язковий, сказали початок звільнення. Далі, бачите, ну, мабуть, Харків важливо знати, розуміти, тим більше знати визволення рідного міста, день міста. Ну, якби, я думаю, для харків'ян дата 23 серпня, хоча б станцію метро згадати, і немає складнощі. Да? Донецьк, ну окей, визволили Донецьк. Ну, Полтаву мені подобається, бо я родом з Полтавської області, 23 вересня, теж легко запам'ятати, бо через місяць після Харкова, да, звільнено. Ну і окей. Але далі йде обов'язкова дата. Ви бачите, що на кінець, на другу половину 43-го року, давайте зафіксуємося, давайте зафіксуємося так, з грудня 42-го по, ну, давайте вересень, да, 43-го було звільнено більшу частину лівобережжя. Ну, було звільнено лівобережжя. От тут можете якби це записати, да, щоб усвідомлювати, щоб собі зробити певне узагальнення.
До якої дати?
Да? З грудня 42-го, да, коли почалося звільнення. Давайте до вересня, от бачите, в вересні, да, почалося форсування Дніпра. Значить, що? Значить, лівобережжя було звільнене, да? Ну, Крим ні, Крим ні. Бо ми, мабуть, же ж його відносимо до лівобережжя. Ну, якщо так, ми його то відносимо до Криму, але якщо взяти сухопутний зв'язок Криму, то це ж лівий берег, не правий. Так що, ну, Крим ще ні. Тому дивіться, давайте так, з грудня 42-го по вересень 43-го звільнено лівобережжя. Бачите, тобто почалося звільнення, що там літо 43-го, там Харків, літо, осінь, да, там вересень, да, там Донбас, там, да, там вересень, Чернігів, Полтава. Ну і в цілому десь на вересень 43-го, да, Радянські війська підійшли до Дніпра. Значить, було визволено лівий берег. Да? Було визволено лівий берег. Бачите, що да, там в вересні почалося форсування Дніпра. В жовтні місяці радянські війська вступили в Запоріжжя. В цьому ж таки жовтні, да, через 11 днів вони вступили до Дніпра. Правильно називайте їм назви Дніпро, не Дніпропетровськ. Далі. Обов'язкова дата 6 листопада. От Київ обов'язково. Да? 6 листопада 1943 року, це обов'язково, вигнання німецьких окупантів із міста Київ. Можете зв'язати це з річницею жовтневої, за новим стилем, ну, листопадової, да, хоча її так ніхто не називає, революції. Нагадую, що 25 жовтня за старим стилем, або ж 7 листопада за новим, плюс 13 днів, 1917 року відбувся більшовицький переворот у Петрограді. Тобто жовтнева революція. Ну, називається за старим стилем, 25 жовтня, жовтнева. Але за новим стилем це 7 листопада. <clears throat> Листопадовою вона, звісно, не називається. Більшовицький переворот відбувся. І Сталін наказав форсувати Дніпро і звільнити Київ, столицю, да, республіки, до цієї річниці. Тобто до 7 листопада, до 7 листопада, до річниці тієї більшовицької революції 1917 року. Тому Київська наступальна операція, вона була жахливою по... Я навіть не знаю, чи можна сказати, що там було планування якесь. <clears throat> Це дуже, дуже складно говорити. Я не знаю. Вона була жахливою по жертвах, по колосальній. Да? Особливо Жуков відзначився, який дуже такий, дуже відомий персонаж своїми висловами, да? Можливо, які йому приписують, а можливо, які є дійсно правдивими, тобто там баби і що нарожають, да? Типа того, там, що посилати всіх, воювати і так далі. Тобто тут колосальні жертви. 6 листопада ви записали, обов'язкова дата вигнання німецьких окупантів з міста Києва. Так як була поставлена цілком обмежені часові рамки, що от ми повинні його взяти, да, там, до 7 листопада, да, то ви розумієте логіку командування. Да? Якщо ми зараз не візьмемо Київ, то нас там можуть розстріляти чи ще щось. Значить, треба його брати. Як його брати? Ну, виходить, що брали колосальними жертвами. Просто, ну, колосальні жертви, вам це ні про що не говорить, можна почитати українських письменників, да, військових кореспондентів, які пережили ці часи, вони кажуть, да, там, на лівому березі заходить в річку там 1000 солдат, виходить, допливає там один, два, і Дніпро було червоним просто від крові, да, радянських солдат, українців, білорусів, росіян і так далі. Це колосальні жертви, безумовно, що, ну, тому що, я не знаю, може там якесь і було супер-пупер планування, але ви розумієте, що в будь-якому плануванні не можна, щоб було якогось оцієї гонитви, да, що от ми повинні, давайте, надо взяти його. Да? Кожне планування, навіть саме геніальне, воно потребує виваженості, да, якогось розуміння і витримки. Да? В даному випадку цієї витримки не було, сказали взяти, значить Жуков посилав на убой просто. В цьому плані ми також вивчаємо обов'язкове поняття тем. Запишіть, будь ласка. Поняття обов'язкове в ЗНО – чорносвитники. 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 Чому чорносвитники? Ну, свити – це сільські рубашки, да? Свити, так називали сільські рубашки, свити. А чорно, тому що ці сільські рубахи від крові, поту, грязі ставали чорними, тому й така умовна назва йде чорносвитники. Свитники мається на увазі, що люди не були одягнені у військову форму. Тобто їх посилали на фронт, одягнені в цивільне, от в їхні, зазвичай сільський одяг. Бачите, що це умовна назва, так і напишіть, тут нормальне поняття, це умовна назва підрозділів ЧА Червоної армії, да, сформованих цивільного населення окупованих територій після їх звільнення. Це дуже важливо розуміти, і про це багато написано, багато в кінофільмів знято. <clears throat> Логіка появи цього поняття, вона наступна. Коли радянські війська звільняли лівий берег, да, ви розумієте, там, ну, в окупації вижили. Понятно, що це відноситься, слава Богу, не до жінок, а до чоловіків, до хлопців. Так от, логіка появи цього поняття доволі легка. Коли Червона армія звільняла лівий берег, <clears throat> то ну, якимось чудом, да, в окупації могли вижити хлопці, чоловіки. Там, це цілком нормально. Да? І ви повинні розуміти, що в очах радянського керівництва, да, в очах командування військового, НКВД, да, НКВС, правильно, да, Народного комісаріату внутрішніх справ, цих чекістів і всіх інших, оці Там взагалі всі люди, які вижили в окупації, да, які вижили під час окупації, вони були колаборантами, вони зрадники. Да? Тобто тут було дуже складно. Ви ж, мабуть, наслухались цих історій, що люди, радянські військові, часто потрапляли в полон, поверталися з полону, і що їх чекало на батьківщині? Не те, що ти там герой, ти... Да, їх чекало, ну, як мінімум, ув'язнення. Да? Тобто вони проходили чистки, і найчастіше в 99% їх відправляли в табори, де вони часто сиділи з німцями, <laughs> полоненими радянською армією. Тобто це, ну, система Радянського Союзу. Це типу нормально. Да? Коли люди потрапляли в полон, потім поверталися з полону, їх вважали зрадниками. Да? Що вони потрапили в полон, ви предателі, ви там, ну, не знаю, вони повинні були зробити харакірі, мабуть, чи що, ну, вбити себе, да, мабуть, щоб не потрапити в полон. Хоча й в полон можна було потрапити по-різному, да? Втратити свідомість і потрапити в полон несвідомо, да? Не здатися. З іншої сторони, чому погано здатися, вижити, да? Потрапити в полон, повернутися. Це нормально, людина має жити. Ну, самогубство – це проти людського, <laughs> да? Це неправильно. І ви знаєте, з полоненими, а тут тим більше. Оцих, коли, коротше, я від теми відійшов, коли Червона армія звільнила лівий берег, да, то ті люди, які були в німецькій окупації, які чудом вижили, да, вони, ви повинні розуміти, вони в очах керівництва радянського, вони вважалися зрадниками, колаборантами. Це, мабуть, логічно, да? Ах, ви вижили в часи окупації, значить що, співпрацювали, значить, з нацистами, да? Ну, а як ви вижили? Ну, треба було або вмерти, або щоб тебе розстріляли, ні, нацисти, да? Або втекти, та щоб свої там вбили, чи ще щось. Да? Якщо вижили, ну, значить, співпрацювали. Да? Мабуть, логічно, да? Мов би логічно. Насправді ні, тому що не всі співпрацювали з нацистами. Деякі багато історій, які, слава Богу, ми про цю ж війну знаємо багато зі спогадів. Багато історій, коли хлопці, чоловіки, вони втікали в ліси, наприклад, да? Коли до них, коли їхнє село попадало під окупацію, вони там переховувалися. Слава Богу, переховувалися недовго, да? Бо все-таки, ну, окупація України, наприклад, Лівобережної, вона, по суті, була рік, да? І, відповідно, вони, коли бачили, що приходять радянські війська, вони виходили і зустрічали їх як своїх, як переможців. Але в очах радянського командування вони були колаборантами і зрадниками. Відповідно, що відбувається?
Цих людей радянське керівництво вважає зрадниками, колаборантами і так далі. Ви зрозуміли. Хоча, я ж кажу, ну, я не знаю статистику і не можу говорити, але не всі були такими. Абсолютно не всі. Да, деяким пощастило, деякі навпаки втекли, там, переховувалися, потім зустрічали Червону армію, яка прийшла. І, відповідно, так як в очах командування радянського ці люди були колаборантами, значить що? Значить, вони повинні були, ну, іскупити вину, да, кров'ю. Або ж просто вони не потрібні. Тому чорносвитники, повертаючись до них, що відбувалося? Просто уявимо якесь село там Полтавської області чи Запорізької, лівобережжя. От приходили радянські війська, да, туди заходили, там якісь хлопці, чоловіки. Вони їх брали, да, без мобілізації всякої, без запису всяких, да, без документань, без оформлення. Да? Тобто вони, по суті, не були мобілізовані, вони ніде не б'ються в втратах. Да? Чому втрати Другої світової, вони, да, або німецько-радянської, вони до сих пір дуже, дуже, да, туманні. Тому що оцих людей ніде не записували, їх не мобілізували, їх не одягали. Да? Чому чорносвитники? Їх просто брали, цих хлопців, да, там, чоловіків. Треба ж Дніпро форсувати, да? Ну, погнали. Зганяли їх, давали їм, реально в спогадах це написано, давали їм там одну рушницю на п'ятьох, да, там, а там допливеш, німця забереш. Чи там якісь камінюки давали, кирпичі, да, там одну рушницю на п'ятьох, а чотирьом кирпич чи камінюку, да? Може німцеві в голову кинеш та попадеш. І кидали на форсування Дніпра, на взяття Києва. <clears throat> Ось. І, по суті, тому чорносвитники, свити. Тобто вони не були навіть одягнені у військове. Їх кидали в цивільному одязі. Чорні, понятно, чорні чому. Да? І таким чином, наприклад, втрати при форсуванні Дніпра, вони дуже туманні. Тому що з навколишніх, ну, понятно, що брали найближчих до Дніпра із сіл, да, із населених пунктів найближчих до Дніпра брали, тому що логістика, щоб швидше їх зігнати туди і кинути на убой. Тому це от найближчі такі прибережні, лівобережні регіони до Дніпра брали звідти. Хоча часто перевозили і хто зна звідки, із Харківської області, із Донецької, везли теж сюди цих чорносвитників. <clears throat> Ось. І таким чином, ну, їх просто, от їх ніде не мобілізували, не записували, не давали озброєння, одяг чи ще щось. Вони не б'ються як військові, да, чи ще хтось. От їх просто взяли, посилали на убой.
Ну, типу, вони ж зрадники, для чого вони? От. Хоча вони такими не були. Ну, знову таки, не всі, далеко не всі. Оце поняття чорносвитник, воно дуже болюче для нас. Тому що це були не росіяни. Да? Ви розумієте, що на території України, да, звільнені, були українці. І радянське командування, це знову таки, вони умудрялися геноцидити українців під час війни. Отак, просто на убой кидаючи українців. Тому не привозили ж росіян, які там були в окупації. Да? Брали українців, от лівобережних, з лівобережжя, і просто посилали їх на убой. І тому говорити про жертви дуже важко, да? Тільки приблизно ми можемо говорити. Да? Тому що скільки отаких невідомих, да? Скільки таких невідомих, коли в селі там до війни було там 2000 людей, з них там 1000 чоловіки, да? А після війни залишилося там 10 чоловіків. А де останні ділися? Та нацисти вбили. А те, що радянське командування посилало чорносвитників, знищувало своїми ж руками, це все в Радянському Союзі забувалося. Чому в селах не було чоловіків? Та нацисти повбивали. А чорносвитників забували. І в радянській, <laughs> звісно, в Росії, в радянській історіографії ви не знайдете таке поняття. Да? Це вже потім, за спогадами, відновлюється потихеньку. Да? І жертви абсолютно невідомі. Скільки таких було вбито, хто знає. Ми не знаємо, їх ніде не записували. Да? І знову таки, ми можемо по метричних книгах церковних, да? Там кого скільки народилося, але ж ми тоді не можемо визначити, а реально кого нацисти вбили, да, в часи окупації, а кого так було послано на смерть просто радянським командуванням, цим самим Жуковим і так далі. Це абсолютно злочинці і нелюди. Тому ось таке поняття чорносвитники. Ну, на сьогодні ми зупинимося. Зупинимося звільненням лівобережжя. Ок. Тобто в нас на кінець 1943 року було, та от навіть і Житомир є, ну от на листопад 43-го було звільнено лівий берег. Повністю, повністю. І почато звільнення, на кінець 43-го, давайте так, почато звільнення правого берегу вже, да? Почнемо ми із звільнення правобережжя. Чорносвитники поняття обов'язково.